Друзі, вітаю! Схоже на те, що в Москві закипіло наповну. Сьогодні, з одного боку, російські пропагандисти гучно повідомляють, що після заяв Трампа наступила, настала нова реальність щодо України, а з іншого боку лунають гучні заяви, такий вереск і крики з Кремля. Вустами речника Путіна Пєскова. Москва просить натиснути на Київ і сподівається на залишки розуму у Європи. Пєсков звинуватив Європу в витрачанні величезних коштів на продовження війни. Пєсков: Україна сприймає підтримку як сигнал до продовження бойових дій. В Кремлі закликали чинити тиск на Україну для продовження діалогу з Росією. Ну, як вишенка на торті, це заяви з Кремля, це нагадування про те, що Москва в разі чого може застосувати ядерну зброю. Пєсков: всі положення російської ядерної доктрини діють. Ну і щодо цього потрібно зазначити, що це ще не все, адже не лише сьогодні лунали такі гучні заяви, погрози, попередження, прохання, заклики з Кремля вустами офіційного представника Путіна Пєскова. Сьогодні Кремль навіть вирішив дістати Медведчука, кума Путіна, і Азарова, екс-прем'єр-міністра України часів Януковича. Медведчук почав верещати, що США продали Європі неліквідну війну щодо України. В свою чергу Азаров почав кричати, що у Києва є можливість створити брудну бомбу. І щодо цього потрібно зазначити, що Пєсков підкреслив, що майбутньої телефонної розмови Путіна і Трампа поки не заплановано, що телефонна розмова не запланована і що в цілому Москва очікує того, щоб країни Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки тиснули на Україну, щоб Україна погодилась на путінський ультиматум. І щодо загалом нової реальності, а саме того, що США вирішили продавати Україні зброю, щоб Європа купувала для України і оборонну, і наступальну зброю, то Пєсков назвав нову схему постачань зброї США для України бізнесом. Він підкреслив, що це бізнес, постачання були і до цього, ніхто їх не припиняв, просто питання, хто за них заплатить. І щодо цієї нової реальності, щодо того, що ситуація дійсно змінилася, адже раніше подібних навіть заяв ще місяць-півтора тому не було від президента США Трампа. Є гучна заява від глави дипломатії Є С Каллас, яка наголосила на тому, що якщо Європа платить за американську зброю для України, то це допомога Європи, а не американська. І я повністю з цим погоджуюсь. Адже якщо ми проведемо таку аналогію, коли та ж Європа і Сполучені Штати Америки у свій час купували, наприклад, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів у Південної Кореї, то це що, була допомога від Південної Кореї для України? Ні. Це була допомога від США та Європи, аж ніяк не від Південної Кореї. Те саме стосується і купівлі зброї країнами-союзниками України у інших країн, і це була допомога саме від країн Заходу для України, аж ніяк не допомога конкретно від тих країн, у яких купили зброю.
Тому, коли Трамп робить гучні заяви, що він дуже підтримує Україну, то він фактично просто продає зброю Україні. Ще й питання щодо тих пакетів допомоги, які у свій час виділив президент США Байден, які, до речі, вже оплачені, і є рішення Конгресу, кошти виділені. Це питання також не закрите, і ще не ясно, чи далі будуть США надавати ті пакети допомоги, які вже виділені, які вже повністю оплачені. Тому щодо загалом гучних заяв Сполучених Штатів Америки про те, що Трамп начебто рятує Україну, то тут дійсно я підтримую заяву Каллас про те, що якщо Європа платить за зброю для України, то це допомога саме Європи, а не Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки заробляють величезні кошти, тому що якщо ми подивимося на вартість американської зброї, то вона космічна. Було навіть багато таких заяв від експертів, як так може бути, що вартість тих же снарядів у США просто зашкалює, і чи немає тут ніяких корупційних моментів, які у США називаються лобіюванням. Адже якщо заводи збільшать виробництво, то собівартість має знижуватися, а не ціна підвищуватися. Але американські підприємства, підприємства В П К загалом користуються ситуацією і підвищують ціни. Але ж ціни вони підвищують не лише щодо тієї зброї, яка продається Європі загалом, країнам НАТО, Україні, а й підвищують і Пентагону, Міністерству оборони США. Тому щодо загалом ціноутворення і загалом до ситуації у США стосовно виробництва зброї, стосовно цін на цю зброю, безумовно, є багато питань. Є заява від глави М З С Польщі, що краще, щоб Росія, а не Європа платила за зброю для України. І дійсно, двісті вісімдесят мільярдів доларів заморожених російських активів знаходяться в Європі, насамперед в Бельгії. І таке питання, чому ці кошти просто не конфіскувати? І за ці кошти купувати американську зброю, частину цих коштів дати Україні, щоб Україна надалі розвивала свій військово-промисловий комплекс, купувала у своїх підприємств зброю, адже наш український В П К недозавантажений. Наскільки відсотків він завантажений, це питання також відкрите. Раніше були заяви про тридцять відсотків завантаженості, нещодавно була заява з Єврокомісії про шістдесят відсотків, але у будь-якому разі Україна може завантажити повністю свої підприємства потрібні кошти і може активно розвивати військово-промисловий комплекс, щоб таким чином мати зброю для захисту, для оборони. Важлива заява з Франції. ЗМІ повідомляють, що Франція не братиме участі у схемі закупівлі зброї США для України Європою. Позиція Франції зрозуміла, раніше Макрон її озвучував, що Франція хоче, щоб ті кошти, які Європа виділяє на допомогу Україні, загалом на свою безпеку, щоб Європа їх спрямовувала на власний військово-промисловий комплекс.
Але позиція Німеччини ще навіть до того, як канцлером Німеччини став Мерц, ще навіть в часи попереднього канцлера Німеччини Шольца, позиція була така, що насамперед Європі потрібно купувати американську зброю. Але Франція виступає проти. І причина тут в тому, що Франція має повноцінний військово-промисловий комплекс. Франція може виготовляти все, починаючи від винищувачів, підводних човнів, і закінчуючи стрілецькою зброєю, артилерією. Все Франція виготовляє, вона має повний цикл виробництва усіх видів зброї і озброєння. І Франція хоче розвивати свій В П К. А Німеччина не хоче бути в залежності від Франції, тому що залежність, безумовно, буде. Також Німеччина не хоче бути в залежності щодо ядерного щита, ядерної парасольки від Франції. І є певний такий, не те що конфлікт інтересів, а навіть стосується геополітичного впливу в Європейському Союзі. І ця вісь США, Німеччина, США, Ф Р Н, вона надалі продовжує існувати. І зараз зброю американську для України буде купувати насамперед Федеративна Республіка Німеччина і країни Північної Європи. Щодо Франції, то Франція буде допомагати за рахунок інвестування коштів, виділення коштів у свій В П К і за рахунок своєї французької зброї. Стосовно заяв від Трампа. Сьогодні російські ЗМІ цитують гучні заяви, що Трамп допустив скорочення терміну ультиматуму Путіна. Термін п'ятдесят днів – це взагалі досить довгий термін. Щодо цього є обурення від багатьох українських експертів, є обурення із Європи. Адже позавчора була заява з Європи вустами глави дипломатії ЄС Каллас, що п'ятдесят днів дедлайн – це дуже довгий термін і що необхідно діяти швидше. Але вчора Трамп заявив, що п'ятдесят днів – це недовго, що це небагато, а сьогодні він допустив скорочення цього терміну. Лунає заява від Рютте, від генсека НАТО, який закликав Китай, Індію та Бразилію натиснути на Путіна. Саме Китай в такій черговості, потім Індія, а потім Бразилія купують основну частину російської нафти, і вони таким чином підтримують російську військову машину і надають можливість Москві, хоч і не прямо, продовжувати агресію. Рютте закликає керівництво Китаю, Індії та Бразилії розірвати економічні відносини з Москвою або, як мінімум, тиснути на Путіна, щоб він припинив агресію. Щодо цього є повідомлення від російських пропагандистів, які пишуть, що Трамп вимагає від Індії припинити імпорт російської нафти, і що США виставили Індії ультиматум, що через п'ятдесят днів Індія має повністю припинити імпортування російської нафти і загалом російських енергоресурсів.
Щодо того, чи Індія витримає цей натиск, питання відкрите. Російські пропагандисти, російські експерти сподіваються, що витримає. Але щодо Китаю потрібно сказати. Російські пропагандисти пишуть прямо, що Китай не відмовиться від російської нафти через мита Трампа. Стосовно Китаю, то навряд чи він відмовиться, хоча ще невідомо, як буде діяти надалі Трамп, але сумнівно. Особливо зважаючи на те, що вчора з'явилось повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що Китай уник різкого уповільнення економіки попри мита Трампа. Не вдалося Трампу сильно тиснути на Китай. Ми знаємо, що ці торгівельні війни, війни митами, вони завершилися майже нічим, адже є попередня домовленість, яка поки ще не ратифікована Трампом і Сі Цзіньпіном, адже має бути їх зустріч. Станом на сьогодні мита для китайських товарів, які продаються на американському ринку, тридцять відсотків, а американських товарів на китайському ринку, відповідно, десять відсотків. Раніше було двадцять п'ять відсотків, і це ніяк особливо не впливало на ситуацію в Китаї. І тому чого очікувати, що Китай якось там посипеться його економіка, що буде різке уповільнення економічного зростання. Навряд чи. Китай за допомогою своєї монополії щодо рідкісноземельних металів, щодо виробництва тих же літієвих батарей, щодо виробництва магнітів, він дуже сильно натиснув на Сполучені Штати Америки і на країни Заходу загалом. Адже Китай припинив експорт магнітів і літієвих батарей як у США, так і у країни Європейського Союзу. Тому щодо Китаю це питання, скажімо так, навряд чи Трамп зможе сильно натиснути, хоча можливості є. А от щодо Індії і Бразилії всі можливості є. І було б дуже добре, якби Трамп натиснув і Індія перестала купувати російську нафту. Адже та сама Індія, вона цю нафту російську дешево переробляє на своїх підприємствах, на своїх нафтопереробних заводах, а потім, як уже нафтопродукти, як дизельне пальне, як бензин, експортує у Сполучені Штати Америки. І індійські підприємства заробляють надприбутки. І цю схему взагалі потрібно припиняти було ще в часи Байдена. Але, на жаль, Байден на це не наважувався. Бразилія імпортує дизельне пальне з Російської Федерації обсягом десь десять мільйонів тонн щорічно, а можливо навіть більше. І Бразилія дає дохід Москві понад десять мільярдів доларів щороку, десять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Ще щодо заяв Трампа потрібно сказати, Трамп повідомив, що перші ракети «Петріот» для України вже відправляють. Але, за словами Трампа, відправляють їх не зі США, а відправляють їх з Німеччини, що Німеччина передає ракети зі своїх запасів, а потім з часом американські ракети вже дійдуть морем зі США до Федеративної Республіки Німеччини. І таким чином події можна прискорити.
Стосовно того питання, а скільки Україна отримає ракет, ця інформація не розголошується. І стосовно заяви Трампа про буцімто сімнадцять патріотів для України, експерти уже котрий день поспіль ламають голову над тим, а про що взагалі мова, і що насправді отримає Україна, і наскільки Україна зможе підсилити свої сили проти повітряної оборони. Деякі експерти заявляють, зважаючи на ті інсайди, які були в міжнародних ЗМІ, що США загалом передадуть Україні лише три системи П П О «Патріот», як передадуть? Передадуть. Дві системи П П О – це будуть німецькі системи П П О, які зараз на бойовому чергуванні, і одна ще начебто з Норвегії. Деякі ЗМІ, зокрема американське видання The Wall Street Journal, пишуть про п'ять систем П П О. Поки не можна нічого стверджувати, але стосовно того, що у Німеччини система П П О «Патріот», то у Німеччини раніше їх було всього дванадцять систем П П О. Три системи П П О Німеччина передала Україні, вони в Україні вже відносно давно. Одна система П П О на ремонті, а залишається вісім. Дві системи з цих восьми Німеччина відправила у Польщу, щоб захищати Польщу. І зараз в Німеччині станом на сьогодні шість систем П П О «Патріот». В Україні систем П П О «Патріот» близько восьми-десяти систем. Це так для порівняння. І, наприклад, є ще питання, чи погодиться Польща на те, щоб ті системи П П О, які знаходяться у Польщі, Німеччина відправила, передала Україні. Також питання, адже польські політики, військові топові регулярно заявляють, що Польща – це прифронтова країна, що її потрібно захищати, але в будь-якому разі є попередні рішення, тому очікуємо новин. І дуже б хотілося, щоб Україна отримала не три системи П П О «Патріот», а п'ять систем. І найголовніше, як найбільшу кількість ракет. Щодо ракет, необхідно зазначити і підкреслити, адже раніше в ЗМІ були повідомлення, що Трамп питав Зеленського під час телефонної розмови четвертого липня, чи буде він бити по Москві, по Санкт-Петербургу, чи Україна візьме на себе таку відповідальність. І такі ідеї, такі запитання до Трампа, про них писали міжнародні ЗМІ. І сьогодні Трампу задали питання, чи правда це, чи неправда. На це Трамп відповів наступним чином, що Зеленський не повинен завдавати ударів по Москві. Звісно, Трамп нічого іншого сказати не міг, особливо зважаючи на те, що, зокрема, і сьогодні американські ЗМІ, видання Bloomberg, наприклад, пише, що ідеї Трампа ударів по російській столиці є безрозсудними, що президент США озвучує ідеї, які ставлять під загрозу глобальну безпеку. І в цілому американських ЗМІ так стоїть питання, що не потрібно, щоб США передавали Україні ракети, щоб Україна могла бити по Москві, по Санкт-Петербургу. Тому щодо ракет, навряд чи США Україні передадуть, про томагавки й мови немає. Хоча б ракети з дальністю триста кілометрів, крилаті А Джі Ем сто п'ятдесят вісім для літаків еф шістнадцять, це було б добре.
Але щодо цього навряд чи будуть добрі новини, особливо зважаючи на те, що сьогодні була заява від Пєскова, речника Путіна, який повідомив, що і мови немає про передачу Україні американських далекобійних ракет. І Пєсков зробив ствердну заяву. І це вкотре раз вказує на те, що Вашингтон і Москва постійно по дипломатичних каналах ведуть перемовини. І, напевно, я не можу стверджувати, були якісь сигнали з Вашингтону, що США не будуть передавати Україні ракети. Але щодо ракет, я хочу зазначити, адже нещодавно президент України Зеленський повідомляв, що найближчим часом Україна буде наносити далекобійні удари в глибину території країни-агресора. Про це були заяви із Німеччини. Тому чекаємо і дуже усі українці чекають день конкретної, реальної, повноцінної відплати. Особливо зважаючи на те, чи дивлячись на те, що Москва продовжує терор. Сьогоднішні новини міжнародних ЗМІ. Масована нічна атака. Росія запустила балістику та чотириста дронів по Україні. Найбільш постраждали такі міста, як Кривий Ріг, Харків та Вінниця. І, звісно, потрібно якнайшвидше, щоб Москва відчула саме повноцінну відплату. Тому що, крім сили, в Кремлі нічого не розуміють. І є багато прикладів, наприклад, того, що відбувається в Чорному морі, коли Україна показала силу, нанесла серйозні удари і потопила багато кораблів Чорноморського окупаційного флоту Р Ф. Ситуація змінилася, флот ретирувався в Новосибірськ, і там його, до речі, дістають, і все. І вже немає бажання у Кремля щось випробувати. Так само Україна поки не нанесе конкретні удари відплати, до того часу до Москви доходити не буде. І, до речі, сьогодні Москва, про що повідомив Зеленський, коли вона здійснювала цей терор, ці нічні обстріли, то однією з мішеней була енергетична інфраструктура. І це незважаючи на те, що були домовленості, і США просили Україну не бити по об'єктах російської енергетики. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.